Привіт! Сьогодні я розповім вам про користь пенспінінгу для нашого здоров'я та емоційного стану. Почнемо з самого простого. Що це таке? Пенспінінг – це мистецтво крутити і керувати ручкою, щоб створити красиві оберти і трюки. Це є хобі для багатьох людей у всьому світі, і на думку багатьох, це викликає відчуття спокою і задоволення. Але, як я вже згадував, пенспінінг також має додаткові користі для здоров'я. Пенспінінг може бути корисним для ваших рук, тому що він допомагає розвивати моторику і координацію рухів. Крім того, пенспінінг може допомогти вам зосередитися і зняти стрес. Пенспінінг вимагає поєднання різних рухів та координації рухів, що допомагає розвивати моторні навички та вміння контролювати рухи. Крім того, практикування пенспінінгу може покращити візуальну увагу та концентрацію, що в свою чергу може підвищити творчість та продуктивність. Пенспінінг може стати професійним видом спорту. Існують спеціальні змагання та турніри, де люди змагаються у пенспінінгу на різних рівнях складності та техніки. Багато спортсменів віддають перевагу пенспінінгу як способу релаксації та розвантаження після тренувань. Отже, як бачите, пенспінінг – це більше, ніж просто хобі. Він може мати додаткову користь для вашого здоров'я та емоційного стану.
You scream on them and you just get away. Can you do your things and make them all just fuck away? Look, your friends are cool, why can't you do all the same? I know that's all not mine, so how can I even escape? I don't wanna be your toy, what you want play like with. No, I want to talk talking, just leave my own belief. I don't wanna be your toy, what you want play like with. No, I want to talk talking, just leave my own belief. Good job!
Ну, получается, все. Чого ти без курточки і без капюшона?